Що, друзі, раді вас вітати. Ми на озері Рибацька Стрілка. Це озеро дуже, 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 прям дуже для мене знакове. Бо з цього озера почалася моя кар'єра риболова. І потім я підтягнув своїх друзів, які захотіли <laughs> трохи, трохи половити риби. Але вийшло так, що ми трохи вкліпались в змагання.
І в бабки.
<laughs> Да, і, і в великі гроші, але то таке. Ми на рибацькій стрілці. Е, ця водойма дуже цікава, вона невелика, е, риби тут е, нема такої грубої. Тут є маленька рибка, там три-п'ять кілограм. Е, ми на сьогоднішній день, ми вже тут другу добу, почалася друга доба. Е, погода просто, погода мразь, як то кажуть у нас в народі, <laughs> вибачте за ці слова, але погода мразь. Дощ іде, він не перестає, він зупиниться на дві хвилини і знов починається, але то, то, то й таке. Ми що, ми риболови, ми вон собі взяли костюмчики, вділися риболовим. Але, мабуть, тиск або ще щось, і відгук ми почули тільки в третій годині ночі, хлопці вибігли в трусиках, там, як, як положено, трусики, тапочки, вибігли доставати рибу, але її нема. Ну, я сподіваюся, що на цьому відео ви ще побачите цю рибу, але якщо не побачите, то звиняйте.
І такі рибалки теж бувають.
Але ми... Да, такі рибалки теж бувають, коли риби нема. Пресінг є, там вудилищ десять, тут сусід був, уїхав, там кораблем завозять, шістдесят, шістдесят метрів люди кораблем завозять, якщо що. Але воно, ну, має бути на таких водоймах. Тож, що, поставте, будь ласка, лайкос, підпишіться, бо жінки гноблять, що підписників нема. А, а треба, треба розширюватись, так що пишіть.
Ти просто, ти просто розповідаєш, а людина на задньому фоні кормуху так вибиває об воду. Так.
<laughs> Андрей, а принеси-ка нам вина.
Да.
Але хочу розказати зараз про дуже серйозну тему, а саме е, відношення до риби на цьому озері. Це озеро, це сусід озеро Трофейного. Дуже багато із вас, хто подивиться це відео, е, знають озеро Трофейне. І там відношення до риби максимально, максимально правильне, яке може бути.
Зараз зайнято трошки.
А це озеро – це антипод. Тому що на цьому озері, наприклад, е, от переді мною стоїть е, м, мат, люлька, хто як його назве, на озері воно одне, на жаль. Він, точніше, він один, в одному екземплярі. Тому і адміністрація нас питала: люди, ви приїхали рибу ловити, а на що вам, на що вам мат? А ми їм сказали: ну вибачте, нас же не зрозуміють наші підписники, які нас дивляться. Як ми маємо е, спійману рибу класти просто на підлогу? То нам потрібен був мат. І от в тому то вся різниця. Ви маєте відчути, що тут відношення до риби таке м- дуже, як це, є російськомовне слово любительське, я не знаю, вибачте, я не знаю, як це перевести, перекласти, то от буде відношення до риби тут на цьому озері любительське. І тому, якщо ви не спортсмен, і якщо ви хочете відпочити на цьому озері, то вам сюди. Тут ви половите, тут невеликі дистанції, вони дуже комфортні. Люди приїжджають з корабликами, але це, я вважаю, що це зайве, тому що тут ракети годувати там сімдесят-вісімдесят метрів, це, ну, це, це у мене дитина, мабуть, кине, якщо її трохи під, під тойво, то дитина кине на сімдесят метрів. Тому, якщо ви не спортсмен, вам сюди. Якщо ви спортсмен, <laughs> переїдьте за лісок, заїдьте на трофейне. Це Міша там, він буде радий вас бачити, він вас прийме, ви там половите трофейних коропів.
Але є нюанс.
Чо?
Бронювати за місяць.
Ха-ха, це, це, нюанс бронювати за місяць то таке. Коротше, до чого це все було? Що це озеро не для спортиків. Це озеро для любителів, які тут класно відпочинуть, поставлять собі колокольчик на кончик вудлища, Рибка прийде, клюне, він задзеленчить, ти прибіжиш, підтягнеш, витягнеш, все. Це озеро саме таке. Вибачте, але так воно і є. І ми знаємо по інформації, по від, ві, відео, фото, відгукам, які є по цьому озеру, ми знаємо, що це озеро дуже, дуже мощне по щуці.
Ні.
Щука отут. Якщо ви хочете приїхати на щуку, то вам сюди.
Ну, грубо кажучи, вже пройшла доба з того, як ми тут.
Да.
Ми там вчора не сильно дуже щось знімали, бо...
Ми не знімали взагалі. Давай так, чесно.
Да, бо, да, ну, да, бо погода була така сама, як сьогодні.
Але трошки жорстче.
І, да, і, типу, ну, коротше, було не дуже зручно.
Жорстче.
Ми, типу, приїхали, там трошки маркернулися, типу, для себе чисто зрозуміти, там, знайшли для себе цікаву дистанцію.
Mm.
В принципі, ми звідти і отримали,
У нас дві дистанції, якщо що.
да,
У нас кол... Почекай, у нас колишок триста шістдесят. І на цих колишках дев'ять колишків і дванадцять колишків. Це дев'ять колишків, це... Це що, це тридцять метрів?
сорок.
тридцять, коротше, плюс-мінус тридцять-сорок метрів.
Ну, там, грубо кажучи, сорок.
І друга дистанція це до сорока метрів.
Да. Ну, коротше, що, ми просто, скажімо так, до п'ятдесяти, да.
До сорока, до п'ятдесяти.
Е, ми, в принципі, вчора отримали клювання вночі. Ну, поки ми тут бігли, тут такий спуск, потім будемо йти, покажемо.
<laughs>
Ми просто вночі не фонарик, нічого не взяли, ми так, типу, де? Де? Ну, отак от ми, коротше, йшли.
Навпомацки це називається.
Да, да, на помацки йшли.
<laughs>
Е, поки прийшли, коротше, туди-сюди, і вже було все пусто, тому вирішили вимотатись і просто лягти поспати, бо вчора заморилися. От. А сьогодні ми сходили трошки, покидали на щуку, теж не, <laughs> не успішно.
Але вона тут є, вона є гарна.
Да, вона тут є, вона тут гарна, тут просто треба цим ну, упаруватись, сидіти, займатися. У нас якби немає на це часу, тому ми заготували корм, зараз трошки погодуємо.
Да, вчора була пилючка, сьогодні вже...
Да, сьогодні фракція, ну, щоб, може, поставимо щось на точку, коротше, ну, не, ну, спробуємо просто.
Все да.
Якби для, для себе ми ціли поки не ставимо на цю риболовлю, тому що ми приїхали відпочити з дружинами, з сім'ями. Е, от, е, і що, ми, в принципі, в наступному відео будемо вже на підкові, на змаганнях. Там вже буде цікавіше, там вже буде і що робити.
Да-да.
Скажімо так, для нас це теж буде водойма в перший раз, і там буде прям перевірка того, що ми навчилися за минулий рік.
Там буде, як то кажуть класики, там буде рвань. Там буде рвань.
<laughs> Ну, це да. Але, ну, блін, е- тут насамперед прикольна природа, прикольний, ну, прикольний комфорт, типу, в плані на, на водоймах я такого ще не бачив.
Да. Це ми окремо покажемо.
Да. Е, і що? У нас все готово, все заряджено, зараз погодуємо.
Себе погодуємо, <laughs> рибу і, можливо, щось.
Друзі, ви завжди питаєте, що ми додаємо в прикормку.
Та хто тебе питає? В тебе двісті підписників, з них сто мої родичі.
От щоб такого не було, поставте лайк цьому відосу і підпишіться, будь ласка. Дякую. Друзі, <laughs> повернемося до прикормки. У нас тут мікс замішані конопля, кілограма півтора-два, е, пелець різної фракції чотири-шість міліметрів. Е, бойліки є як маленькі, це е, варенка вісімнадцять міліметрів, так є і дуже великі пиліки. Ми їх покладемо на дно і будемо чекати, що вона закличе рибку і дасть нам той бажаний результат.
Що, друзі, трошки про прикормку. А, сьогодні на риболовлі використовуємо Bounty.
Це не видно, покажи. Ні, ще нижче.
Метод мікс.
От у тебе, от дивись кадр, от тут він такий, да.
Використовуємо фіш серію Кріль і використовуємо Squid Bloodworm. Результату нема, але я вам так скажу, що по водоймі теж особо водою <laughs> результату нема. Є вон там вспличі коропи, буквально там двадцять метрів від нас пливе, баражує <laughs> по, по водоймі. А так що? <laughs> Дитина підказує, що це не він. Хто не він?
Як ми можемо показати?
Да, зараз ми покажемо того коропа. Але кльову нема взагалі. Ми думаємо, що це все погода, бо два дні йдуть дощі, не вщухаючи, перепад тиску. І ми, не полишаючи надій, намагаємося щось піймати, перезакидаємо. Але, але як є, такі риболовлі теж бувають. Тож ті всі знавці, які кажуть, що в акваріумі ти можеш спіймати все, вони обманюють, обманюють і вас, і обманюють себе. В цьому акваріумі ще спробуй спіймати. Якщо риба не, не активна, то вона не активна. А якщо активні сусіди, то сусіди дуже активні.
Дорогі підписники,
Ми пробули на озері дві доби. Спіймали скільки рибок?
одну рибку.
Да, вночі. От. І, в принципі, зараз будемо збиратися додому. Е- раді, що були, ви були з нами. Далі ми будемо... Ні, треба ще раз. Давай ще раз, дорогі підписники.
Дорогі підписники,
Ми пробули на озері дві доби, гарно відпочили. І зараз будемо вже збиратися додому. Але ми їдемо не без рибок. Скільки ми рибок піймали?
одну рибу.
І що вона, яка? Два кілограми?
Да.
От. Отак от. Вона була вночі, тому, в принципі, піймали ми її на зіг. Це дуже цікаво. Чому так? Тому що з дна нічого не клювало. Але підписуйтесь,
Ставте лайки.
пишіть коментарі.